Більшість вважає, що щоб намалювати круту картину, потрібен талант. А я вважаю, що потрібен рецепт. Так само, як у шеф-кухаря. Уявіть, що картина – це такий наваристий борщ. Ви ж не кидаєте всі інгредієнти одночасно в кастрюлю, правда? З картиною та сама історія. І сьогодні я вам цей рецепт розкрию. Перший і головний інгредієнт – це ідея. Вона є завжди. Але якщо ми її усвідомимо, то картина звучить потужніше. Наприклад, ця троянда. Вона може бути просто гарною квіткою, а може миттєвим моментом пристрасті, може бути тихою тугою зв'ядання, а може бути святом життя. Ідея – це те, що ви хочете через вашу картину сказати світові. Композиція – це кістяк. Це те, що глядач відчуває ще до того, як зрозуміє, що намальовано. Простий ескіз розміром з коробочку сирників, і ви вже бачите, чи буде картина збалансованою. Перевірте її на телефоні у чорно-білому варіанті. Якщо і там гарно, то ви на вірному шляху. Колорит – це настрій, яскравий і кричущий, як у імпресіоністів, чи стриманий і глибокий, як у старих майстрів. Холодна зима чи тепле вечірнє світло. Вибір палітри – це ваш спосіб посилити ідею. А це ваші спеції, художні прийоми, ритми, паузи, повітряна перспектива, текстури, які хочеться розглядати, акценти та паузи, які направляють погляд. Все це складається в шлях глядача, невидимий маршрут, яким його око буде подорожувати вашою картиною. Змусьте людину закохуватись у вашу картину поступово. Найголовніший секретний інгредієнт – це натхнення. Це та енергія, та емоція, яку ви вкладаєте. Це ваша особиста душа, вкладена у полотно. Його потрібно вмикати, як світло в майстерні. Просто почніть. Ось і весь рецепт. Ці інгредієнти і є алгоритм картини, яка буде чіпляти. Не потрібно запам'ятовувати все і одразу. Просто почніть з першого кроку, з ідеї. Спробуйте мій рецепт у вашій наступній роботі. З часом ви помітите, що одні інгредієнти вам подобаються більше, а інші менше. Ви будете частіше використовувати певні прийоми, улюблені кольори, повертатись до хвилюючих вас тем. І ось тоді появиться він, ваш авторський стиль. Це не якась магія, це просто та сама нитка, ваш унікальний смак і досвід, на яку ви, самі того не помічаючи, нанижете всі ці компоненти. Він складеться сам, варто лише почати готувати за власним рецептом. Тож пробуйте, експериментуйте з цими компонентами, і нехай ваш унікальний стиль проявиться сам. А щоб глибше поринути в кожну з цих тем, підписуйтесь, попереду ще дуже багато цікавого. Ваше мистецтво чекає, коли ви почнете готувати по-справжньому.